Феномен Арестовича, Люсі Зайцевої. Від євразійства до амплуа Медведчук 2.0. Олексій Арестович ще до повномасштабного вторгнення Рашки в Україну активно відстоював ідею Русі, що за фактом йшлося про повторне підпорядкування Києва тоталітарній Москві. Тепер в соцмережах він поширює ідею миру на путінських умовах, пропонуючи себе українцям як Медведчук 2.0. Ми вирішили зібрати про нього актуальну інформацію, бо він дуже любить поширювати про себе різноманітні фантастичні міфи. Його шлях від відвідувача конференції з ідеологом «руського міра» Дугіним до голосу Офісу Президента, а згодом до жорсткого критика української влади та прихильника компромісів з РФ, нагадує синусоїду політичного авантюризму. Біографія. Міфи проти фактів. Арестович відомий схильністю до міфотворчості навколо своєї персони. Розглянемо сухі факти, відокремлені від його власних розповідей. Походження та батьки. Дата та місце народження. Народився 3 серпня 1975 року в місті Дедоплісцкаро, Грузія. Батько Микола Арестович, полковник радянської армії, пізніше Збройних сил Білорусі. Начальник приймальної комісії Академії Комітету державної безпеки Білорусі. Це пояснює білоруський і КГБшний вектор у деяких його ранніх висловлюваннях. Сам Олексій заявляв про своє ніби польське та білоруське коріння. У дитинстві переїхав до України. Освіта. Де правда? Освіта Арестовича – предмет постійних суперечок. Біологічний факультет Національного університету імені Шевченка. Вступив у 1992 році, але, за його словами, покинув навчання через розчарування в науці, насправді вигнали через неуспішність. Одеський інститут сухопутних військ. Отримав диплом військового перекладача, англійська мова. Це єдиний підтверджений факт системної вищої освіти. Теологія. Ніби навчався в Інституті релігійних наук святого Томи Аквінського, місто Київ, але підтвердження про повне закінчення курсу та отримання наукового ступеня відсутнє. Психологія. Найбільш спірний момент. Арестович позиціонує себе як психолог, заробляючи на інфоциганських семінарах. Він посилається на навчання в російській школі «Чоловіка серед людей», проект Валерія Кугача, який часто називають псевдонауковим, та авторській школі «Апейрон». Класичної академічної вищої освіти з психології він, за наявними даними, не має. Кар'єра. Актор, розвідник чи блогер. Спецслужби з 1994 до 2005 року.
Завдяки протекції КГБіста батька працював у головному управлінні розвідки ГУР якраз в часи проросійського президента Кучми. За його словами, був кадровим офіцером і займався агентурною роботою. Свідки ж стверджують, що він, як і Хвалько Путін, працював на рядових посадах або в департаменті стратегічних досліджень, не будучи Джеймсом Бондом, яким себе малює. Звільнився у званні аж майора. Акторство. Знімався в рекламі «Горілка», «Цукерки» та серіалах «Повернення Мухтара», «Брат за брата». Найвідоміший образ – Люся Зайцева у комедії «Не бійся, я поруч», що стало мемом. Політика, 2005 рік. Був заступником голови партії «Братство» Дмитра Корчинського. Євразійський гріх. Зв'язки з Москвою. Саме період співпраці з Корчинським є ключем до розуміння його ідеології, п'ятого проєкту або Русі України. У лютому п'ятого року Арестович разом із Корчинським відвідав Москву для участі в конференції Євразійського руху. Там він перебував за одним столом з ідеологом рашизму і ненависником України Олександром Дугіним та Валерієм Коровіним. 22 і 23 роки – злет і падіння заспокійливого. З початком повномасштабного вторгнення Арестович став головним комунікатором ОП. Його тактика максимального заспокоєння, війна на 2-3 тижні, спочатку працювала на стабілізацію паніки, але згодом почала дратувати суспільство відірваністю від реальності. Точка неповернення. 14 січня 23 року, після російського ракетного удару по житловому будинку в Дніпрі, Арестович в соцмережах заявив, що ракету збила українська протиповітряна оборона, через що вона впала на будинок. Цю тезу миттєво підхопила російська пропаганда. Після скандалу він написав заяву на звільнення. Операція «Медведчук 2.0». Поточна стратегія. Після звільнення та виїзду за кордон, ймовірно, незаконно через систему «Шлях», риторика Арестовича змінилася на протилежну. Він перетворився на жорсткого опозиціонера. Основні наративи нового Арестовича. Мир на умовах Путіна. Він просуває тези про необхідність капітуляції вже зараз, зупинити війну, посилаючись на реалізм. Захист російськомовних. Активно критикує мовний закон та українізацію, називаючи це помилкою, що розколює країну. Це прямий сигнал електорату Півдня та Сходу. Критика Заходу та НАТО стверджує, що Захід нас кинув, НАТО нас не чекає, тому треба шукати інші конфігурації безпеки, натяк на домовленість з Рашкою. Звинувачення Зеленського, він називає президента авторитарним, а владу – некомпетентною, яка веде країну до катастрофи. Мета гри. Аналітики сходяться на думці, що Арестович готує ґрунт для майбутніх парламентських чи президентських виборів. Його цільова аудиторія – втомлені від війни люди, які хочуть миру будь-якою ціною.
Російськомовні українці. Розчаровані у Зеленському виборці. Уламки електорату Партії регіонів та ОПЗЖ. Чому це небезпечно? Арестович – талановитий інфоциган. На відміну від нудного Медведчука, він вміє говорити зрозумілою мовою. Пропонуючи себе як голос розуму для Сходу, він фактично легітимізує російські вимоги про капітуляцію України під виглядом миру, загортаючи їх у обгортку прагматизму. Резюме: Люся Арестович пройшов шлях від сумнівних зв'язків з євразійцями до статусу головного психотерапевта країни, щоб врешті-решт повернутися до того, з чого починав – просування наративів, вигідних Москві. Його поточна діяльність виглядає як системна робота над створенням політичного проєкту для проросійського реваншу в Україні. Ставте лайк і підписуйтесь. Ми – VOINY DOBRA.